Всім добрий вечір! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби виробництва Таїланд. І розпочнемо ми відео з сережок з хризалітами. Додаткові каміння, кубічний цирконій. Розмір вставки дев'ять на сім, англійська застібка. Вартість сережок тисяча триста гривень, тридцять два долари. Брошка бабка з рубінами та марказитами. Ширина п'ятдесят п'ять міліметрів, висота сорок два. Також можна носити як кулон. Вартість брошки тисяча чотириста гривень, тридцять чотири долари. Сережки з аквамаринами та аметистами. Розмір вставки сім на п'ять. Висота сережки дев'ятнадцять міліметрів. Загальна вага п'ять цілих три десятих грами. Англійська застібка. Вартість сережок тисяча чотириста гривень, тридцять чотири доларів. Сережки з опалом та танзанітами. Опал вісім на шість, розмір поверхні сімнадцять на шістнадцять. Загальна вага п'ять цілих шість десятих грамів. Англійська застібка. Вартість сережок тисяча чотириста гривень, тридцять чотири доларів. Каблучка з опалом та танзанітами. Опал вісім на чотири, розмір поверхні сімнадцять на двадцять, сімнадцять з половиною розмір каблучки. Зворотній бік. Вартість тисяча триста гривень, тридцять два долара.
Сережки з танзанітами та чорною шпінеллю. Танзаніт п'ять на два з половиною міліметри. Довжина сережки сорок два міліметри. Загальна вага сім цілих сім десятих грамів. Англійська застібка, прижимна лапка, у кого тонка мочка вуха. Вартість сережок тисяча чотириста гривень, тридцять чотири доларів. Кулон з танзанітами. Ширина сімнадцять міліметрів, довжина разом з вушком тридцять один. Довжина ланцюжка сорок п'ять сантиметрів. Замочок карабін. Вартість кулону тисяча двісті гривень, двадцять дев'ять доларів. Браслет з танзанітами та кубічним цирконієм. Танзаніт п'ять міліметрів. Браслет регулюється від сімнадцяти з половиною до двадцяти сантиметрів. І так виглядає на руці. Вартість браслету тисяча гривень, двадцять чотири доларів. Сережки з аметистами. Розмір вставки одинадцять на дев'ять, довжина шістдесят міліметрів. Загальна вага шість грамів. Силіконові заглушки обов'язково покладу. Вартість сережок тисяча двісті гривень, двадцять дев'ять доларів. Хрестик з містик топазом. Розмір вставки вісім на шість. Довжина хрестика разом з вушком сорок міліметрів. Дівчата, хрестик зі знижкою, так як на цьому камні є скол.
Вартість хрестика вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять один долар. Каблучка зі смарагдом та кубічним цирконієм. Розмір смарагду сім на п'ять, сімнадцятий розмір каблучки. Вартість вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять один долар. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім мирного вечора, до побачення.